Доброго дня, вітаємо вас з перемогою. Прекрасна гра. В принципі, ваша команда нав'язала свою гру. Робили, мені здається, все, що хотіли на футбольному полі. Трошки пробачили вони сьогодні вільхівці. Можна було завершувати з більшим рахунком матч. Зіграло вилучення Німчанінова, після чого команда ваша почала набирати повністю обертів. У вас третя перемога на виїзді. Ми вас з цим вітаємо.
Дякую.
І що в загальному скажете? Чи гравці виконують ваші всі настанови, чи, можливо, не всі, можливо, ви б хотіли щось поміняти? В загальному своє враження про гру.
Ну, в загальному, бачите, ви правильно сказали, в принципі, почали так, якби хотіли нав'язати свою гру, десь це вилучення Німчанінова, в принципі, напевно, і також зіграло дуже важливу роль, тому що по своїй збалансованості, по підбіру футболістів команда вільхівців є досить хорошою. Звичайно, що це, напевно, більше і зіграло роль. Ну, звичайно, ми теж з дороги, тому десь почали чуть-чуть, хотіли активніше, десь футболісти, в принципі, всі завдання, які ставились, старались виконувати, що, в принципі, призвело до забитих м'ячів. Ну, в кожній грі, звичайно, є помилки, де ми будемо аналізувати. А так, в загальному дякуємо хлопцям, дякуємо ЗСУ за те, що ми можемо робити свою роботу і далі працювати.
Дякуємо.